Зацікавленість українським кінематографом поступово зростає, і незважаючи на те, що багато картин поставлено на паузу, дві тисячі двадцять третій став касово найуспішнішим кінороком за всю історію незалежності. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я розповім про буквально всі українські фільми, які особисто мені вдалося переглянути у дві тисячі двадцять третьому році. Обов'язково діліться своїми враженнями і доповнюйте цей не надто обширний список в коментарях. А також не забувайте натиснути на вподобайку та підписуйтесь на канал. Як завжди, хочу щиро подякувати за вашу підтримку і всім приємного перегляду. Найкращий з цьогорічних українських фільмів особисто для мене – це «Памфір». Дебютна повнометражна стрічка Дмитра Сухолиткого-Собчука, яка пройшла довгий шлях від ідеї до релізу, переносить нас в прикордонне село в Чернівецькій області. Саме сюди до свого дому та сім'ї повертається із заробітків головний персонаж Памфір. Щоб замолити гріхи свого сина, міцний чолов'яга змушений звернути на темну стежину контрабанди та зіткнутися з тяжкими випробуваннями долі. Памфір – це якісна суміш кримінального трилера та сімейної драми з нотками комедії, яку добряче приправили місцевим колоритом. Естетика заходу України в кожному кадрі та діалозі виглядає шикарно, хоча мої звичні до чіткого дубляжу локатори довго налаштовувалися на хвилі тутешнього діалекту. Гнітюча меланхолічна історія про трагедії однієї сім'ї, яка своєрідно відгукнеться у кожному із глядачів, виглядає максимально реалістично. Вона крок за кроком набирає тривожних обертів та спрямовує нас та героїв історії до неминучого фіналу, який, можливо, й здається неоднозначним, проте ні краплі не затьмарює враження від перегляду. Місце найхайповішого цьогорічного релізу сто відсотків дістанеться «Мавці». Багатостраждальний мультик за довгі сім років пережив кілька скандалів, суттєво змінив концепцію і віддалився від обіцяних мотивів оригінального твору Лесі Українки. За сюжетом душа стародавнього лісу закохується у звичайного хлопчину, що призведе до складного вибору, трагічних вчинків та масштабної сутички двох різних світів. Чи стала «Мавка» унікальним відкриттям або ж жанровим шедевром? Скоріше за все, ні. Це якісний мультик, зітканий зі знайомих сюжетних мотивів про протистояння добра і зла та елементів українського фольклору з недостатньо гострим гумором для дорослого глядача. Проте, враховуючи український ринок анімації та правильне пакування продукту, що має приносити кошти, а не як більшість нашого кінематографа чекає результати без вкладень у рекламну кампанію, це дуже крутий досвід. Глядачі отримали красивий працюючий мультик, який ідеально підходить для сімейного та міжнародного перегляду.
До речі, через декілька місяців прокат у світі офіційно закінчиться, і вже відомо, що «Мавка» більш ніж у вісімдесяти країнах зібрала понад сімнадцять мільйонів доларів. Це неймовірно гідний результат та справжній феномен для вітчизняних релізів. Щедрик. Українська обрядова пісня, що в обробці Миколи Леонтовича стала легендою, пронизує тяжкі долі та дарує світло персонажам фільму Олесі Моргунець-Ісаєнко. Режисерка висвітлила історії трьох сімей – української, польської та єврейської, які, мешкавши під одним дахом, відчули на собі утиски радянського та німецького тоталітарного злочинного режиму. Зйомки стрічки завершилися ще до початку повномасштабної війни, проте, на жаль, методи псевдовизволителів та загалом історичні події минулого століття віддзеркалюються у сьогоденні. Постановка картини, кількість локацій та розвиток сюжету залишає питання, але тема Щедрика безсумнівно важлива та актуальна. Тиск репресивної машини влади з кожною хвилиною оповіді зростатиме. Атмосфера просочуватиметься страхом, муками та ненавистю. Проте нам постійно нагадуватимуть, що навіть в найтемніші часи в серці має залишатися надія.
Подивися на кошару, там овечки.
Українському кінематографу, як і в цілому контенту, потрібне максимальне різноманіття, щоб зайняти всі ніші та задовольнити всі потреби глядачів. Це маленька підводка до фільму «Королі репу». Його не назвати найкращим, але й тотально обкидати гнилими помідорами, як це зробили на просторах мережі, точно не варто. Сюжет стрічки переносить нас у типову провінцію, де протікає сіре безперспективне життя, та фокусується на історії простого місцевого хлопака, який льотає на копійчині кукурудзяними полями, закохується у дівчину з магазину та щосили намагається досягти своєї мрії, але, на жаль, невірні рішення не віщують нічого хорошого. «Королі репу» – це своєрідна гірка історія дорослішання, яка у загальному точно передає сільський вайб, обігруючи знайомі стереотипи, радує літньою соковитою картинкою, часом влучними жартами та саундтреком, адже, на щастя, фільм не обмежується лише ганстер-реперськими мотивами. З головних недоліків для мене це затягнутість першої комедійної частини стрічки та занадто пафосна і максимально приземлена кримінальна лінія другої, яка ближче до кульмінації обросте достатньою напругою, продемонструвавши болючу ціну вибору.
Багато вас наказ тобі хватить.
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності, у прокат вийшов фільм Олеся Саніна «Довбуш», який для багатьох розширив рамки українського історичного кіно масштабним епіком. Події картини розгорнулися на початку вісімнадцятого століття у мальовничих Карпатах. Брати Олекса та Іван Довбуші, не бажаючи миритися з несправедливістю польської шляхти, стають повстанцями. Проте, опинившися поза законом, їх методи, цілі та бачення кардинально різняться, а стежки розходяться.
Історія про свободу, любов, незламність та боротьбу за свою землю вийшла досить злободенною. Головною родзинкою стрічки є її технічна складова, крута мальовнича картинка та притаманна часу атрибутика, яка повністю відповідає званню найдорожчого українського фільму. Загалом «Довбуш» – це дійсно захоплююча, динамічна стрічка про одного з найяскравіших героїв нашої історії. А єдине, що в ній бентежить, це стрибки оповіді, невпинне жонглювання меланхолічними сценами та яскравими епічними баталіями сприймаються як посередні американські гірки.
А, вы в госпитале, да? Жалко. Мама, что? Не знаешь, куда бежать.
Найкасовішим документальним фільмом в Україні стала закарбована на плівці біль під назвою «двадцять днів у Маріуполі». Дебютна стрічка Мстислава Чернова висвітлила початок повномасштабного вторгнення та весь жах, який довелося пережити людям у Маріуполі. На відміну від недолугої байки про Юрика від С Т Б, це максимально правдива збірка сповнених сліз та трагізму історій. Журналісти, знаходячись у вирі подій, фіксували роботу лікарів, військових, масові поховання цивільних, терористичні бомбардування та безкінечні звірства окупантів. Цю картину повинен побачити не тільки кожен українець, але й весь світ. Наразі фільм отримав престижні нагороди на багатьох міжнародних кінофестивалях, а вже взимку впевнений, що двадцять днів у Маріуполі проб'ється до фінального списку номінантів та представлятиме Україну на Оскарі у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм». Через чотири роки після успішного дебюту на великих екранах Антоніо Лукіч продовжив рефлексувати на тему батьків та дітей і пошуку життєвого шляху у новій трагікомедії «Люксембург, Люксембург». Сюжет розповів нам історію різношерстних братів-близнюків з Полтавщини, які відправляться у доленосну подорож, коли дізнаються, що їх давно зниклий батько помирає. Люксембург сплетений із до болю знайомих нам образів, а всі його жарти, сльози та слівця, які лунають на близькому особисто для мене суржику, виглядають максимально реалістично. Яскрава, насичена та динамічна пригода двох братів подає нам досить серйозні теми з нотками безжалісної іронії. Фільм увесь час балансує між кумедними та сумними моментами, а фінал, сповнений надії Одіссеї Васі та Колі, згущує барви та, немов той розчавлений засушений листочок, символ втраченого батька, розриває зв'язок з минулим. Мирний двадцять один. Знята за мотивами реальних подій військова драма Ахтема Сеітаблаєва перенесла нас у дві тисячі чотирнадцятий рік. Крим уже окупований, а російські спецслужби готують ґрунт для вторгнення у Донецьку та Луганську область. Сюжет фокусується на загоні відважних прикордонників, які не зрадили батьківщину та дали гідну відсіч ворогові.
«Мирний двадцять один» – це точно не ідеальна жанрова стрічка. Варто відмітити певну наївність, пафос, вибір формату три на чотири та непереконливі екшн-сцени. Вирощеному на Голлівуді глядачу не вистачатиме масштабів, продемонструвати які, звичайно, завадив обмежений бюджет. Проте «Мирний двадцять один» – це на сто відсотків необхідна картина про довіру, честь і сміливість, яка віддає шану справжнім героям. Зараз майже у кожної української родини є своя особиста сумна історія, пов'язана з війною. А саме ця стрічка в художній манері цікаво та захопливо висвітлює, як усе розпочиналося. На сьогодні все. Донатьте на перевірні збори, дивіться українське кіно та пишіть в коментарях, чи хотіли б дізнатися про найочікуваніші вітчизняні фільми дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за вашу увагу і до скорої зустрічі в наступному випуску.